Всім привіт! Обіцяла зробити відео про своїх бабулеточок. Ну і вже виставила композицію, почала рахувати, почала думати якісь заготовочки, з чого ж почати. Перерахувала, дивлюсь, їх дев'ять. Думаю, ну ще однієї не вистачає для круглого числа. А потім озирнулася і знайшла десяту. Ну, можливо, ще когось пропустила, тому що поличок у мене вистачає, але ніби всіх зібрала. Тому почну, почну свою розповідь про своїх бабулеточок. Ну, бабулетки – це така цікава форма квіточки. Якщо чесно, то спочатку вона мені, ну, не привертала мою увагу. Такі накручені ніби пелюстки, порівнюючи зі звичайною або метеликом, то ті набагато і крупніші ніби здаються, видаються, і більші. Але деякі сорти все-таки заворожують і є незвичайними, є цікавими, просто такими ніби ексклюзивними навіть. Так, ось я тримаю цього діамантика. Я його вже вам показувала не один раз. Ну, квіточка просто неперевершена. На сонечку в одних кольорах, при нічному освітленні вона зовсім інша, переливається така бархатиста. Кущик у мене дорослий, великий, розростається, буду пересаджувати вже на постійну основу в більше кашпо, тому що зараз наразі трішки чищу свою колекцію, лишаю самі-самі, а інші продаю зменшую, тому що велика колекція, складно з нею бути. Так, наступна ось ця равелка. Вона, я вам показувала, у мене у мосі сидить, і в мосі вона заквітла, тому що щось їй не сподобалось коріння, вона своє відкинула. Але радію, що лишилася. З нею така пов'язана не дуже хороша в мене історія.
Війна почалася, я свої фото викладаю в Facebook. Хто підписаний, у мене сторінка відкрита, заходять, дивляться. От людина написала в особисті і попросила продати, але продати за півціни, можна сказати, даремно. І з таким дописом все одно війна почалася, вона у вас пропаде. Але я сказала ні, дякую за пропозицію. Лишила цю красуню. Ну, я думаю, що хто займається орхідеями, вони також розуміють, що квіточка не може бути даремною. Це дуже багато потребує зусиль, щоб її заквітувати. На перший погляд здається, що там полив, да і все. А протерти, а підживити, а коли вони хворіють, не знає, що їм дати, куди поставити. Це також великий труд. Наступна Golden Jaguar. У мене малята роз'їхалися від цієї мамочки. Ну, можливо, хто дивиться мій канал, то напишіть, будь ласка, як вони там у вас почуваються. Передаємо їм вітання. Чи квітують вони у вас і чи квітують вони ось так по сорту. Я її пересадила також в інше кашпо вже на постоян... на постійну основу, тому що лишаю собі її. Ось. Ну, ось такі лялечки красиві. Е, коли при, приглянутися так до неї, то вона навіть таким рожевим перламутром висвічує з серединки. Тобто не можна сказати, що вона якась жовта чи така світло-жовта. Квіточка красива. Так, новинка у мене в цьому році. Ось ця красуня. Fuller Sunset. Е, також посаджена у мох, заквітувала. Ну, ось ця, звичайно, її форма, її колір, вони просто неперевершені. Саме ось такі красиві защіпи мені і подобаються. Тобто, ну, це справді і навіть і бантиками не назвеш, якісь такі вже крильця метеликів.
Цікавенькі. Кожна бабулеточка відрізняється. От мені більш ось такі, да, бантики подобаються, тому що є коли скрита форма, така ніби пелюстки загорнуті всерединку, і вони такі ніби коротенькі, здаються, маленькі. Ну, ось ті, якщо чесно, то ті не привертають увагу. А ось такі розкішні, такі ніби вони гофровані. Люблю. Поставила ще одну свою бабулеточку. Це у мене кобріон. Мав бути метеликом, але розквіт у маленькому розмірі бабулеточкою. Цікаве, цікавий колір, цікава була форма, але квіточка так і квітувала перший раз, ну і з маленького розміру сто відсотків розгледіти його важко було. Тому чекаю з нетерпінням його наступного квітування. Він у мене вже так добре підріс, листочок ось новий випускає. Ну, думаю, можливо, влітку захоче проквітнути. Так. Затягувала з відео, тому що чекала на розпуск ось цієї красуні. Так, бірочки не бачу, але я думаю, що ви її всі впізнали. Крутиться на язиці назва. Вона так довго квітує порівняно з іншими. Минулого року вона висіла в мене тут у підвісному кашпо, то її квітоноси звисали майже до полиць. Дуже довгі були. І вона все його дорощувала, дорощувала. Я її влітку також після квітування пересадила. Квітоноси старі зрізала. Ну і ось таке, не дуже велике в цьому році квітування, але бачу, що по сорту, бачу квіточку. Трішки покрутилася, згадала назву Торіно. Ну, там ще щось брунічки ніби відгалужуються, можливо, будуть додаткові гілочки. Сорт дуже довго квітує. Так. Ну і моя перлинка моєї колекції, ось така красунечка. Вона зі мною вже досить довгий час, мабуть, роки три чи чотири. Постійно квітує ось такими бантиками. Ну, кольорову гаму описати складно, тому що тут переливаються всі барви.
Цю красуню я не купувала, ну, тому що я не думаю, що я б змогла собі дозволити її придбати. На одній зі сторінок у Фейсбуці був розіграш лото. Ну і ми, раніше я не так часто грала, зараз трішки більше стараюся десь номерок поставити. А раніше, якщо ставила, то ну так, уже один. Якщо вже дуже хороший сорт, він мені сподобався, то тоді так. От. Я поставила свій номерок, чоловік побачив, ой, каже, яка чудова квіточка, і поставив ще, давай, каже, ще такий номерок поставив. І саме на його номерок, я як зараз пам'ятаю, це було сорок сім. Він мені виграв ось цю красуню. Я була безмежно рада, тому я її бережу. Вона трішки в мене влітку пригоріла, листочки почали псуватися, я нічим їх поки що не обробляла. Так, протираю час від часу і не зрізаю. Ну, я дивлюсь, далі воно нікуди нічого не йде, не розвивається, тому лишаю. От, корінці в її нарощуються, там вона пересаджена у мене, тобто відчуває себе нібито непогано. І зверху розкуклені, і нові також випускає. Спробувала її знов намастити, тому що скільки вона у мене, пробую мастити, щоб дала дитинчатко. Не можу вговорити її поки що ніяк. Хто дивився попереднє відео, то восени я собі придбала ось таку також красуньку. Це бабулеточка була бантик Тамара, такого дуже насиченого яскравого кольору, оранжевого, помаранчевого. Один квітоніс був звичайний, а один саме з мутацією. Обидва я зрізала і намастила бруньки. Бачу, що вже у мене має бути ось дві малечі. Одна, і там нижче ще одна буде малеча. Ну і тут іще й один, ну чомусь верхівка почала всихати, не знаю, буду спостерігати. І бачу, що це саме з того квітоноса, який був у мене з мутацією. Тому малечу я поки відсажу і дочекаюся квітування. Поспостерігаю, як же саме будуть вони квітувати в такому варіанті.
Ну і ще одна красуня, яку б я забулася на своїй полиці, що вона у мене є. Це ось така чудова. Ця незвичайна на інші, тому що саме, бачите, тут не, не бантики, а такі ніби якісь дві пелюстки деформовані, і вони ніби складаються вниз. От я щось про це вам і казала, що вони ніби не, не дуже мені подобаються, але в цьому варіанті, в, в, в цьому поєднанні кольорів, для мене вона дуже красива і незвичайна. Вона у мене квітувала постійно там два-три квіточки, а після того, як я її пересадила ось у велике таке прозоре кашпо в закриту систему, випустила листочок. Вон там ще один буде листочок, розвивається. І випустила ось такий довжелезний квітоносик. Так що спробую в цьому році полюбуватися з нею більш. Ось та насичена така помаранчева губа засвічує з середини. Ну, а ось ця, оця прикраса мені нагадує ніби корону на голові в неї. Царівна така. Царівна королівна. Красива. Також зняла з неї дитинча, поїхало. От. Дитинча досить велике вже таке було. Я думаю, що, можливо, навіть вже в нової господині воно і квітує. Ну і мій Green Dancer, я його нещодавно вам показувала. Також новинка. Ось така гілочка чудова, весела. Жовтих бабулеточок у мене, бачите, в колекції вже аж чотири. Ну, вони в відтінках, всі різні. Так що поки що десять. десять бабулеточок. Не знаю, можливо, якщо будуть ще якісь цікавинки, то обов'язково буду собі поповнювати ними колекцію. Але ось ті, що я вам показала, то вони зі мною залишаться. Сьогодні сонячно, ми квітуємо, квітування продовжується. Розпусків дуже багато, вони такі всі об'ємні, переливаються.
Виходиш вранці на балкон і забуваєш про все, що коїться навколо. Хоч на хвилиночку, хоч на півхвилиночки, але потрібно розгружати себе трішки, тому що з новинами можна збожеволіти. Я рада, що в мене є таке хобі, яке мені допомагає, надихає мене на нові звершення, чого і вам бажаю. Всім гарного дня, до побачення!